Ім'я Болеслав, значення та історія. Болеслав – це давнє спільнослов'янське ім'я, яке складається з прикметника, що має вищий ступінь, болі, що означає більше, і іменника слав, слава. Українці відновили його вжиток лише у 1967 році, за інформацією з журналу «Мовознавство». В історії західнослов'янських країн це ім'я використовувалося з позитивним значенням, яке можна перекласти як «більше слави» або «хай буде славнішим». Чеський князь Болеслав І 915-967 вважається однією з перших історично підтверджених осіб з цим ім'ям. Відомо, що він убив свого брата Вацлава. Перші записи імені Болеслав в Україні з'явилися в 15-16 століттях. Зокрема, у 1424 році згадується чернігівський князь Болеслав, а у 1569 році луцький мещанин з таким же ім'ям. У літописі руському всі Болеслави представлені як представники польської чи чеської шляхти. Ім'я Болеслав прийшло в Україну з Польщі, де воно було популярним із X до XIV століття, спочатку належачи династії П'ястів. Значення, яке воно несло, пов'язане з величчю та силою. Сьогодні в Польщі проживає приблизно 90 тисяч чоловіків з ім'ям Болеслав, однак в Україні це ім'я ніколи не було поширеним. Лише на початку ХХ століття воно почало набувати популярності, зокрема в містах Луцьк та Тернопіль. Обираючи ім'я Болеслав для вашої дитини, ви надаєте їй унікальність та глибокий історичний контекст, пов'язаний із силою та славою. Схожі на Болеслав імена: Болеслава, Богослав, Велеслав, Волеслав.